Відкрийте, будь ласка, Євангеліє від Луки, десятий розділ, другий вірш. Це один з базових віршів нашого, нашої церкви, які ми постійно сповідуємо, друзі. Нагадуємо собі їх. Євангеліє від Луки, десятий розділ, другий вірш. Дуже, дуже подивіться на нього уважно. Євангеліє від Луки, десятий розділ, другий вірш. А потім в кінці буде, після коротенької проповіді буде, друзі, молитва наша і буде практичне примінення цього вірш, вірша. Що ми з ним будемо робити взагалі. І так читаю, друзі. Після того призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два попереду себе до кожного міста й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а женців мало. Тож благайте господаря жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, я посилаю вас, як, як ягнят між вовків. По-перше, є в нас учнів, є середовище, є хороша компанія, друзі, сказати можна так, їх сімдесят два. Буквально, до речі, класно, що переклали в українській мові сімдесят два, в оригіналі також сімдесят два. В російській мові сімдесят було написано, сімдесят два, це оригінал. Да. Далі, друзі, що цікаво, взагалі прекрасно, що проповідників багато. Таке враження, здається, що проповідників багато. сімдесят проповідників, друзі. Ну як вам вообще взагалі цифра? сімдесят два хороших проповідника. Чи хороших, давайте так, по-перше. Но є кількість. А, є короткі конкретні інструкції, і, в принципі, друзі, ну, якщо брати, читаєш, коли ці вірші, так, спочатку радість визиває, радість бачити служителів, які знаходяться, які йдуть туди, де є слухачі. І, значить, багато є слухачів для такої кількості проповідників. Це перше, друге. Але друге, якщо є багато проповідників, другий є принцип. Перший – багато проповідників, другий – є велика диспропорція. Не просто багато проповідників, є велика диспропорція. Помітьте, що є багато людей, видно по тексту, Христос каже, жниво велике, другий вірш, подивіться, жниво велике, тобто дуже багато, друзі, є полів, поля, да, які потребують служителів, робітників. І більш того, жниво вже дозріло, друзі. Багато є людей в світі, які хотіли би почути Євангеліє. Люди, почуйте. Саме слово Євангеліє переводиться, перекладається блага звістка, добра звістка, друзі. Немає краще звістки, як звістка про спасіння в Ісусі Христі. Контрастує ця звістка з поганою звісткою. Саме погана звістка в людство, друзі, яке людство ніяк не хоче на себе, на себе приміряти, це гріховність, тотальна гріховність людини. Друзі, наша проблема головна не в відсутності освіти. Та в нас, послухайте, в мене компанії були пацани, які по дві освіти мали, слухайте. У нас дипломів хватає, в нас мудрості не хватає, друзі, реально.
І якщо брати наш недостаток, проблема не в, осв... не в тому, що освіти нам не вистачає, не в моді. Красота спасе світ. З самого початку класик казав це слово так: красота образа Христового спасе світ. А потім ми викинули образ Христовий. Да, рідненькі, подивіться, як це звучало спочатку. Достоєвський, красота образа Христового спасе світ. Не просто красота, скажімо так, вона пуста була красота, друзі. Біблія взагалі каже, що, <laughs> послухайте, тут цікава ілюстрація, що золоте кільце в носі у свині, то жінка гарна і нерозсудлива. Це взагалі жесть. Язвочка – це саме страшне, що ви можете зустріти в своєму житті, друзі. Брати, дуже будьте уважні, особливо ви. Не красота спасе світ, не освіта, не економіка покращення, друзі, тому що ми будемо дуже багаті і дуже гріховні, друзі. Що ще там, я не знаю. Друзі, ну, багато що можна приміряти, що буде спасати світ, але саме Христос Спаситель, друзі. І ось велика диспропорція, багато є людей, які не знають Христа, друзі, і які могли б врятуватися, якби віруючі ділилися Євангелієм. Більшості з вас зараз, друзі, багато є знань для того, щоб святкувати Євангеліє, але ми, ми просто мовчимо. Я коли, пам'ятаю, тільки до Христа прийшов, у мене таке враження було, я прочитав дві книжки. Перша називалася «Ісус наша доля». Вона, до речі, в Ютубі є «Ісус наша судьба» в російській мові. І друга книжка Біллі Грема, це самий відомий проповідник, який в книгу рекордів Гіннеса внесений, називалась книга «Мир з Богом». Я їх прочитав дві, я думав, все, вершина богослів'я досягнута. Можна йти на нива. Друзі, насправді диспропорція велика, тобто треба помолитися, щоб, щоб ми діяли. Третій момент, який тут є. Є молитва, друзі, на яку є воля Божа. Подивіться ще раз, десятий розділ Луки, другий вірш. Жнива свої, тобто його жнива, це його частка. На цю молитву завжди, друзі, є воля Божа. Бо є багато молитов, на які там, ну, воля Божа момент дуже суперечливий, чи хоче Бог. Бо завжди відповідь у Бога є на молитву да, ні, чи почекай. Тут завжди так. Завжди Бог хоче, щоб ми молилися цією молитвою. Більш того, Христос каже, моліться. Молитва, Він, Він просить нас, щоб ми в молитві проводили час, молилися і проводили час. Взагалі молитва – це перший спосіб, коли ми можемо за людей піклуватися. Євреї, друзі, сьогодні будемо молитися також за Ізраїль. Євреї кажуть, мудреці кажуть, молитва – це піклування. Ми часто розглядаємо молитву як якесь запасне таке колесо в машині, насправді це руль машини взагалі брати. Ми навіть роздивлюємося Ісуса, якби, знаєте, християнство, по суті, це взяти, якщо ви в житті йшли так за рулем були, а тут Христос був, у вас сидів на пасажирському сидінні, то християнство, дехто казав, ну це якби пустити Ісуса за кермо. Може трошечки покращити вам, можна світогляд, друзі? Це взагалі автомобіль Христовий, якщо справді. <laughs> Так що ви їх ще ніколи не пускаєте. Справді, він законно має сидіти за, за рулем, друзі. Христос каже, моліться, молитва – це піклування, друзі.
Коли хочете говорити людям про Бога, друзі, перше кажіть Богові про тих людей. Наші молитовні списочки, друзі. Нагадаю наше просте бачення. Ось вони. Я дуже прошу вас, щоб ви їх собі вели. Запишіть їх. Якщо думаєте, що я жартую, друзі, то я дуже серйозно це прошу. Моліться про людей. Спитайте, за що, чи ви можете для них бути корисними, друзі. Це благовістя наше. Четверте, що тут є, друзі, є стурбованість Христа. Христос каже, жниво велике, а робітників або жінців мало. Таке враження, друзі, що ця диспропорція визиває у Христа емоцію. Наш Господь, друзі, згадайте, він сидів, сидів на Єлеонській горі і плаче за Єрусалим. Пам'ятаєте, друзі, Єрусалим, Єрусалим, скільки разів я послав до тебе пророків своїх, скільки разів я хотів зібрати тебе, як пташка своїх пташенят під крила свої, але ви не захотіли, каже. Христос завжди хоче, щоб ми, друзі, були стурбовані тим, що люди гинуть. Взагалі думка про те, що гинуть наші друзі, це, друзі, ніколи з нею не погодьтеся, промолюйте і далі їм свідкуйте. У мене в моїй компанії, я пам'ятаю, один раз, друзі, скажу просто досвід, як мене це торкнулося. Я сидів, пам'ятаю, тоді в машині, я дивився просто на заправку і бачив моїх хлопців. Я тільки до Христа прийшов, і я бачив великий спортивний потенціал, і мозги, все там. Вони просто реально, ну, самі кращі пацани в Рівному. І я розумію, як через їх вени, через їх горло, через їх ноздрі, скільки зайде всякої нечисті в їх організми, алкоголя і наркотиків, друзі, якщо не буде морального стержня. Я навіть тоді розплакався в машині, говорю, Господи, що мені робити з моїми друзями? З компанії з нашої п'ятнадцять е, хлопців, восьмеро прийшли до Христа зараз, друзі. Я скажу, це дуже круті служителі, друзі. Бо як вони могли дружити по-справжньому, пліч-опліч бути з друзями, такими самими служителями вони стали. І стурбованість відносно тих, хто гине, друзі. Ми маємо стурбовані тим, що робітників мало. Взагалі цікава думка. Уявіть собі, якщо ви в якомусь ремеслі спеціаліст. Ну, давайте так. Уявіть собі, що ви вмієте класти плитку. Хороший плиточник, да? Ну, тут є в залі такі люди. І вас трошки, мабуть, цепляє така, знаєте, конкурентна думка, що багато буде спеціалістів. Ні, це не дуже добре, типу. А, а, а чи буде на, на ринку, що мені буде робота? З другої сторони, якщо ви один спеціаліст, представляєте, як вас загонять взагалі? І Христос каже, що робітників мало. Тобто моліться, щоб вас, нас стало багато, друзі. Щоб багато було таких, які можуть нести Євангеліє. Стурбованість має бути. П'яте, що було у Христа, друзі, це стратегія, як досягати людей. Він взагалі, Христос, друзі, уявіть собі, наш вчитель, маючи такий потенціал проповідника, скажімо так, кращі проповідники всіх часів та народів. Христос, я коли був в Ізраїлі на, на Там, де він казав цю нагорну проповідь, п'ятитисячна, п'ятитисячний натовп зібрався, друзі, уявляється, без мікрофона, без колонок. А, взагалі географія, географія тієї гори, де ми були, реально вона дозволяє це все. Наш Творець знає, де проповідувати. Але уявіть собі, що, маючи такий високий, скажімо так, потенціал проповідника, він планку вміє опустити і відправити сімдесят два на проповідь. Уявіть собі, тут у нас є в церкві дехто там отримує докторські ступені зараз. У їх появляється тенденція рахувати всіх слабіше за себе. А тепер уявіть Христос, от діапазон потенціалу, уявіть. І він спокійно відправляє цих, скажімо так, хлопчиків на проповідь. Друзі, а чи ви відправили би? Чи ви би їм школу зробили би екзегетика, герменевтика, богослов'я, а потім через років п'ятдесят, як вони вже постаріють, на нива. Христос довіряє їм, друзі. І в нього є стратегія. Каже, куди йти конкретно. Він має стратегію. У нас також є стратегія. Є малюнок на мільйон доларів для благовістя ми використовуємо. Є брошура, яку ми використовуємо, а ви хороша людина. Є модель благовістя п'ять пальчиків, є молитовний список, є, є круг благовістя, друзі, як ми це робимо взагалі. Стратегія є, пам'ятайте про неї. Шосте, що є в цьому. Христос говорить, щоб Господь вислав на жниву свою. Хто висилає на жниву, друзі? Відчуйте, хто, хто, хто той, хто вас покликав на служіння. Якщо цей момент ви не будете розуміти в своєму житті, то ви не будете довго йти за Христом, друзі. Хто вас покликав служити Христу, друзі? Бо в житті буде завжди такий момент, коли, скажу, вас штормане, і ви подумаєте, а, так це люди такі там. Взагалі, думаю, друзі, що Христос спитає нас одного разу за чи були ми вірні нашому покликанню. Це перше. І чи були ми вірні тим людям, яких Він нам вручив в житті. Ви час від часу ображаєтесь, може, на людей, ну буває така тенденція, друзі, так, а що, вони вас покликали до служіння, чи що? Є один той, хто кличе, є Господь, і Він кличе. Якщо людина розуміє поклик Божий, скажімо так, послання, усвідомлює, усвідомлення послання, мене Бог постав, пославив, поставив мене на служіння. Згадайте апостола Павла, я дивлюсь на нього, буває, думаю, слухайте, він проповідує, заходить в місто одне, там його зустріли якось так неприятельськи, взяли, побили його камінням взагалі. Представляєте, ви винесли за місто, викинули цього місіонера. Я перший раз, як читав Біблію, думаю, ну має вгамуватися вже. Що треба робити? Задня передача. <laughs> Більшість людей би так зробили. Павло, написано, прийшов в себе, таке враження, отряхнувся і опять туди саме. Думаю, ну слухай, ну Павло, ну це вже граблі якісь. Не роби цього. А він такий, друзі, чому? Він усвідомлює, хто його покликав.
Він каже, Бог, який покликав мене від утроби мами моєї, через мене хотів відкрити свого сина. Каже, я не став сперечатися, ні, не став радитись з плоттю та кров'ю. Друзі, з Богом треба йти на його умовах. Він покликав, не торгуйтесь з собою. Давайте про спорт поговоримо. Якщо б ви слухали б свою плоть, коли вона вам говорить, а вона вам що говорить? Хазяїн, давай поспимо. Цукор – це взагалі хазяїн для нас, це розкіш, давай нормально. От Кока-коли, вісім цих ложечок в стаканчику, хазяїн, давай. А потім, хазяїн, а що в нас закупорка всіх вен, того, що бляшки почалися де в організмі? Це ж не то, що холестерин, це то, що цукру було так багато. Але ж ми не віримо нашій плоті, ми кажемо, спокойся. Ми починаємо робити те, що ми... Ні, ми віримо їй наоборот, ми не кажемо, успокойся. Ми не робимо те, що правильно, друзі. І тут є момент такий, не рахуйте своєю плоттю, друзі. І останнє, друзі, є. Я собі <laughs> назвав це так. Христос каже, я посилаю вас, як ягнят між вовків. Ой, яка така чудова ілюстрація. Вовки такі ніжні бувають. Да? Взагалі, такі просто. Колись у Висоцького така пісня була «Ось у смерті широкий великий оскал, і здорові, і крепкі зуби». Ти розумієш, це вовча пащека така, ти розумієш, що тобі загрожує щось, друзі. Христос каже, що саме так віруючі будуть себе відчувати в світі. Цей світ – це наше, скажу так, середовище не наше. Ми в світі живемо, друзі, скажімо так, віруюча людина, коли вона в світі живе, вона пересікається з ним, але вона, друзі, не змішується з ним. Це як два океани. Просто це як дві річки, пам'ятаєте, якщо брати Амазонку, да, Амазонка і Ріо-Негро, десь сто кілометрів не змішуються взагалі. Ідуть поруч просто, можна відчути. Рівна, різна плотність навіть води, друзі. Так само і ми. Вовча ніжність я назвав. Ну, насправді, друзі, відчуття має бути завжди у віруючого, що ми йдемо в світ небезпечний. І мого друга на, на дверях колись було написано: не виходь в цей небезпечний світ, перш ніж ти не помолився. Друзі, помоліться завжди. Виходите в світ, помоліться, тому що це середовище, яке дуже жорстоке. Хто бачив, наскільки жорстокий світ, ви знаєте, наскільки він жорстокий. Роки йдуть, і серце розуміє, ти починаєш потихеньку бути таким, скажу, циніком, недовірливим можеш стати. Але розуміння того, куди тебе Господь послав і ким ти посланий, воно має вгамувати всі ці почуття ненависті. Ми йдемо до світу, який гине, друзі, і маємо бути, співчуття до них має бути. Але що ще хочу сказати? Мрія про те, що буде в нас в світі комфорт, стабільність та безпека, друзі, треба виняти в себе з голови. Христос взагалі сказав, в світі будете мати скорботу. Мужайтесь, я переміг цей світ. В світі не можете мати скорботу, а будете. Тобто ствердження, друзі. Тобто, якщо ви, у вас мрія, стабільність, комфорт та безпека, те, що ми мріємо кожен день, друзі, це правда, це просто мрія. Мрія ж має залишатись, правильно? Ну, як же без мрії, друзі, але розуміння має бути таке. І так, за що молимось, друзі? Так, перше, про проповідників. Помоліться за себе.
Господи, Ти мене покликав, я той, хто має піти. Жнив багато, жінців мало. Господи, поклич мене, відправ мене. Я колись пам'ятаю, почав молитися: Господи, дай мені друзів світу, дай мені ім'я Твоє відкрити цим людям. Попробуйте цю молитву, друзі. Бог буде приводити. Друге, усвідомлюйте диспропорцію. Світ дуже великий, а нас дуже мало, віруючих дуже мало, друзі, реально. Третє, молитва, на яку завжди є воля Божа. В десять нуль два, друзі, зараз ми після молитви зразу переведемо наші будильнички. Нагадування в десять нуль два молитися, щоб могли. Четверта, стурбованість. Відчуйте біль за тих, хто гине. П'яте, має бути стратегія, як досягати людей. Христос дає їм інструкції, що вони мають робити, наш Господь, Він стратег, друзі, благовістя. Тобто не очікує від них, а споряджає їх. Шосте є усвідомлення «Я Божий посланець». Господь послав кожного з нас, друзі. Ми всі післанці від імені Христового, друзі. У нас є післання, яке неймовірно велике, неймовірно сильне, міняти людей. І сьоме, вовча ніжність. Друзі, треба усвідомити, щоб Господь нас беріг. Каже, не прошу тебе, щоб ти забрав їх зі світу, каже Ісус наш до Батька Небесного, каже, а щоб зберіг їх від зла. Тобто в світі вони залишаються. Збережи їх від зла, друзі. Ось за що ми помолимося. Давайте помолимося, піднімемося. Можливо, по групкам три-чотири людини. Якщо нова людина з вами є, спитайте, якщо це людина нова, за що помолитися разом, друзі. І помоліться вслух, пару слов, до, друзі, по маленьким групкам, по три людини. Будь ласка, друзі. Проповідники, диспропорція, молитва, стурбованість, стратегія, усвідомлення і прохання зберегти від зла.
Наш Господи, Ти кажеш, що жниво велике, а жінців дуже мало. Господь наш, Ти бачиш, наскільки небезпечний цей світ, і Ти послав своїх учнів, християн послав для того, щоб вони благовістили Євангеліє. Господи, прости, що ми не до кінця усвідомлюємо, наскільки сильно діє гріх в житті наших оточуючих, і прости, що ми не до кінця усвідомлюємо всю могутність Твоєї сили, Твоєї Євангелія. А Слово Твоє каже, що Євангеліє – це сила Божа для спасіння кожного віруючого. Господи, ми йдемо в цей світ, і там багато небезпеки, Ти кажеш, але Ти кажеш, щоб ми мужалися, бо Ти переміг цей світ, Господи. Ми знаємо, кому цей світ весь глобально належить Тобі. Ти господар, Ти хазяїн цього світу, Господи. Ми знаємо, Господь, хто панує в цьому світі. Ти головний, той, хто керує всім, і навіть лукавий не може нічого зробити без того, щоб Ти йому дозволив, Господи. Ми молимо Тебе, щоб Ти вислав робітників на жниву свою. Церква Благодать наша, Господи, вона молоденька така. Тут є багато посвячених людей, Господи, але багато людей ще не посвячені Тобі. Багато хто живе просто в своєму контексті, нібито земля належить їм, Господи, поможи нам розуміти, що земля Твоя. І Ти нас покликав, Господи. Дай розуміти, що покликані Тобою, не кимсь іншим. Дай мати це відчуття таке, Господь, усвідомлювати, що ми посланці Твої, і розуміння, Господь, що люди гинуть, Господи. І так багато людей хотіли почути Євангеліє, і так мало ми це говоримо. Євангеліє – це Твій продукт, Господь. Дай нам розуміти, що в церкві є один продукт, головний – це Євангеліє. Дякую Тобі за церкву Благодать. Нехай вона, як Ти казав, що світильник має стояти так, щоб всі люди в домі його бачили. Ти те саме хочеш за церкви сказати, Господи. Дай, щоб церкву Благодать знали, бачили, люди чули про, про Тебе, щоб тут благозвістка через нас розповсюджувалася. В ім'я Ісуса Христа просимо це, Отець. Амінь. Амінь, друзі.